Добрий день, мене звуть Оля, <laughs> вже не Ольга, не так офіційно, бо майже рік пройшов. І я рада вітати вас на своєму каналі, який присвячений американській вінтажній біжутерії. Сьогодні розглянемо, точніше розпочнемо розпакування великого лоту з ретро-прикрасами, який я отримала нещодавно, вже у цьому році. Тому запрошую усіх до перегляду і своїх підписників, і гостей каналу. Ласкаво просимо! Перше кольє довге, мабуть, сантиметрів дев'яносто, має вагу, виготовлене з металу чорного кольору. Основа – це ланцюжок тонда або снейк, замочок лобстер, а оздоблення ось такі циліндричні елементи, інкрустовані прозорими кристалами. Лаконічне, але цікаве, не марковане, досить стильне. Так, далі невеличка брошка у формі серця. Сплав металу золотого кольору, глянцеве блискуче покриття, зі звороту брашування, замочок заячі вушка, рівна голочка. Ну і ця прикраса теж не маркована. Розмір її десь три з половиною. Зараз перевіримо. Так. <laughs> Три з половиною на, на три з половиною. Чітко, як у аптеці все. Стан збереження чудовий.
Сережки люстри ефектні, рухливі, виготовлені в етностилі. Мають помірну вагу, бо досить пишно оздоблені. Тут невеличкі гематитові ронделі, власне, вставка. Я думаю, що це дуже вміла імітація натурального мінералу кахолонгу, акрил. І обрамлення теж гарно замасковані під марказити, мікрокристали графітового кольору. А ще є китиці, їх п'ять, і вони виготовлені з тонесеньких ланцюжків. Зі звороту бачимо рослинний малюнок, можливо, це і є маркування. Довжина майже вісім сантиметрів, не враховуючи швензу. Стан збереження у цих сережок відмінний. Ще є браслет каф. Ну, тут неозброєним оком видно, що е, це ручна робота, має овальну форму, діаметр шість з половиною сантиметрів. Ось так виглядає на зап'ястку. І виготовлений зі сплаву трьох кольорів. Можливо, це взагалі три різних сплави: мідь, латунь і метал срібного кольору якийсь. Маркування немає. Теж досить важкий.
Ще одне кольє, теж довге, як і попереднє. Довжина десь дев'яносто сантиметрів, можна в два оберти. Є ось такий замок, краб і шильдик з маркуванням кукілі. Сплав металу кольору світлого золота і овальні елементи, які чергуються між собою. Стан збереження дуже хороший, таких особливих нарікань до нього немає. Наступний біжутерний виріб ось така каблучка. Вікторіанський стиль, метал мідного кольору, ажурна основа, в центрі акрилова крапля гранована темно-вишневого кольору. В обрамленні прозорих мікрокристалів. Стан збереження дуже хороший. Ось так виглядає зворотня сторона. І маркування я не бачу. Розмір так вишукано виглядає на руці. Десь шістнадцять з половиною сімнадцять. Вона не важка. І кольє, форма омега, ось такий замочок, по типу гачок. Підвіс важкенький. Це прямокутний скляний кристал без амальгами аметистового кольору, гранований. Дуже благородний має вигляд, і форма, і колір. Такий аристократичний. Нарікань немає до нього, дефектів я не бачу, так, на перший погляд. Маркування теж.
Діаметр, ну, майже чотирнадцять, тринадцять і вісім. Стан збереження дуже хороший. І скляний кристал зберігся непогано. Кулон. Сплав металу кольору світлого срібла з матовим фінішем. Геометрична форма, оздоблення різнокольоровими кристалами, деякі з ефектом А Б, і ось такі вставки, які нагадують перламутрову емаль, овальний. А ось цей у формі краплі ефект Moonglow має. А цей взагалі якийсь, наче натуральний мінерал, наче хризопраз. Так, ланцюжок панцирного плетіння і е, шпрингельний замок. Ну, ось тут є якийсь знак, ромб, але він настільки мініатюрний, що зрозуміти важко, яка це фірма. Кулон не маркований. Має гарний стан збереження і довжина ланцюжка десь сорок п'ять сантиметрів, стандартна. Гарненький. Так, сережки на гвинтах. Давно цього вінтажного дива не було. Ось такі. Досить актуальні зараз. Це різьблений целюлоїд, троянда вершкового кольору. Ось такі шапочки. Ну, підійдуть на маленьку мочку, тому що розгинати їх не хочеться. Гвинтики працюють, все з ними добре. Ну, це шістдесяті роки.
І розмір півтора сантиметри. Так. Імітація слонової кістки. І кольє. Кольє намисто. Я б так його назвала. Подивіться просто, яка фурнітура. Якість просто люкс. Метал кольору лимонного золота. Ось є шильдик, написано Амріта Сінг. І тут дублюється. Тонесенький ланцюжок, а на ньому мікробісер чорного кольору. Дуже кропітка робота і виснажлива. Довжина кольє сорок п'ять. Воно не важке, прекрасне. Стан збереження чудовий. Еластичний браслет з різними гарними словами-символами. Тут і сім'я, і любов, і духовність, і пам'ять, і радість. Два кольори металу, срібний з чорнінням, навіть три. І ось такий є колір вибіленого срібла, світлого. І е, метал кольору антик, античне золото. Оздоблення, прозорі кристали та чорна емаль. Зворотня сторона, навіть не зворотня, а внутрішня. Без маркування, але є бірка. Ось така.
Внутрішній діаметр у нерозтягнутому вигляді шість. Ну, підійде на зап'ясток від сімнадцяти сантиметрів. Стан збереження у нього абсолют новий. Невеличка брошка, але важкенька. Форма вінок, сплав металу срібного кольору, зі звороту брашування і замочок плечики або чайка. Перевіримо, чи працює. Тугенький. Так, голочка невеличка, але рівна. Ця брошка родом з шістдесятих-сімдесятих років. Оздоблення прозорі кристали. Всі збереглися. І сходів потемнінь на металі немає. Ну, маркування теж відсутнє. Її діаметр десь три сантиметри. Так. І актуальні кліпси. Зараз всі прикраси стилізовані під квіти, дуже модні, трендові. Метал кольору рожевого золота, мініатюрна лапка з силіконовою подушечкою. Сама квітка досить об'ємна, трьохярусна, такий собі ефект три де. І покриті пелюстки матовою чорною емаллю. Дуже вишукано. Підійдуть на маленьку і середню мочку. Їхній діаметр десь один і три, півтора сантиметри. Не марковані. Стан збереження прекрасний.
І каскадне кольє, теж п'ятдесяті-шістдесяті роки, трьохрядне, виготовлене з ланцюжків. Ось тут різновид панцирного плетіння, кордове плетіння і такі спіральні ланки. Замочок, коробочка працює, не марковане це кольє. Довжина, ну, сантиметрів, найдовший разок, сантиметрів вісімдесят. Ну, а цей десь найкоротший десь сорок. Стан збереження хороший. Теж важкеньке. Масивна каблучка, навіть не так, перстень. Але у нього помірна вага. Він і не легкий занадто, але й не важкий. Колір металу лимонне золото. Маркування на ньому немає, але є помітна виразна вставка з пластику красивого зеленого кольору. Я, до речі, коли говорила про кулон і сказала, що ось ця вставка імітує хризопраз, я помилилася. Це якраз хризоліт, ну, імітація, зрозуміло. Він такий з оливковим відтінком і напівпрозорий. А ось це вдала імітація хризопразу. Він густий і має колір зеленого соковитого яблука. Ця каблучка великого розміру, ну, мабуть, дев'ятнадцятий. Ну, треба ще перевірити. Ну, на мене занадто велика. Ну, якщо носити, то ось так, мабуть.
Стан збереження хороший. Ось тут таке текстурне брашування. Роки виготовлення не скажу. Може, вісімдесяті, а може і нульові. Форма класична. Далі оригінальне барвисте кольє, виготовлене з п'яти яскравих елементів, стилізованих під квітку і оздоблених двома кольорами емалі та прозорими кристалами. Тут ніжно-персиковий і коралово-рожевий. Масивний ланцюг і замок, карабін або лобстер. Є маркування, ось така подвійна буква. Це фірма Charming Charlie. Чарівний або чудовий Чарлі. Довжина цієї прикраси десь сорок два сантиметри, але подовжувального ланцюжка немає, тому ні зменшити його, ні збільшити неможливо. Такий трохи бохостиль. Теж має вагу, ну, багато металу. Таке досить габаритне. І на відміну від кольє, легесенькі сережки на гвинтах, гарний стан збереження. І ось такі кульки двох розмірів з ефектом Moonglow небесно-блакитного кольору. Місячне сяйво переливається. Маркування немає, шапочки невеличкі.
І браслет. Це клампер. Кругла форма, відмінний стан збереження, без маркування, основа срібного кольору і чорна щільна, блискуча емаль. шість. Внутрішній діаметр. Довжелезне кольє, я його складу вдвоє, а носити його можна і втроє навіть. Воно складається з пласких прямокутних ланок, брашованих, двосторонніх, і елементів циліндричної форми під черепаховий панцир. Стан збереження відмінний. Знайду замок, ось він, шпрингель, маркування немає. Пластичне, приємне на дотик. І ще одна пара сережок, виготовлених у стилі модерн-футуризм, а також е, сплав металу трьох кольорів. Тут рожеве золото, чорний колір і колір е, класичного золота е, з матовим фінішем. Ось така швенза велика, зручна. М-м, такі вони досить захопливі, незвичайні. Довжина сім сантиметрів, без швензи, і маркування на них немає. Не важкі, незважаючи на розмір.
І остання прикраса, з якою я хочу вас познайомити, це такий елегантний кулон геометричної форми на ланцюжку. Знову цей благородний колір аметистовий, скляний, і обрамлення прозорими кристалами. І бейл теж інкрустований. Ланцюжок тонесенький, якірне плетіння, є подовжувальний е, ланцюжок, додатково можна збільшити довжину, і замок краб. Маркування є ось тут на кулоні, тут дві букви ен ер і е, кружечок з крапочкою в центрі. Ну, це маркування Avon після е, нульових. Якість на високому рівні е, і збереження також. Чудовий. Можна і на свято, і в будень одягати. Е, ну що, це перша частина розпаковки. Ну, а далі, звичайно, буде. І завершуючи це відео, я бажаю вам гарного настрою та оптимізму. До зустрічі на каналі!